Фортепіанні твори для дітей та юнацтва. В Коломиї відбудеться презентація збірника композитора Володимира Волонтира. Захід розпочнеться 20 червня о 18:30 в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Твори заслуженого діяча мистецтв України, композитора, диригента, педагога Володимира Волонтира на концерті виконуватимуть Марія Прожигач, Тетяна Колодяжна, Леся Гоца. Квитки можна придбати в касі філармонії.
Шановні коломияни і гості міста, радо запрошую вас на мій концерт фортепіанної музики, який відбудеться в Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка 20 червня в п'ятницю о 18:30. В концерті прозвучать різножанрові твори від обробок народних пісень до колоритних ескізів, лірико-психологічних п'єс, джазових та концептуально-драматичних творів, актуальних нашому часові. Люблю і шаную Коломию за її патріотичний дух і глибокі мистецько-культурні традиції. Буду радий принести своєю музикою присутнім на концерті гарні враження, духовне і емоційне задоволення.